На календарі перші дні літа. Сонця більше, температура повітря зростає, а разом із нею і температура води в річках. Чернігівці дедалі частіше обирають відпочинок просто неба. Попри торішню екологічну катастрофу, що суттєво вплинула на стан річки Десна, і те, що в 2025 році пляжний сезон в Чернігові офіційно вкотре не відкрили, міський пляж «Золотий берег» щодня приваблює дедалі більше охочих провести час біля води. Серед відвідувачів пляжу і дорослі, і діти. Одні купаються та засмагають, інші ж просто прогулюються, насолоджуючись теплом і свіжим повітрям. Чернігівка Світлана розповідає, що відкрила купальний сезон ще у квітні. Проте через затяжне весняне похолодання повернутись до водних процедур змогла лише тепер, із настанням справжнього літнього тепла.
Сезон відкритий 20-го на Пасху минулого місяця. А сьогодні невеличка оказія. Прибігла на чуть-чуть, чуть-чуть поплавати.
Жінка каже, що вода в Десні зараз прогрілась до комфортної температури, тож купатися вже можна.
Градусник показав тут біля 24, ну, мінус 3 градуси, там трошки глибше.
Температуру води як цілком комфортно оцінюють і брати Назар та Тимур. Уже другий день поспіль вони приходять на міський пляж «Золотий берег» після обіду, щоб поплавати та освіжитися.
Вода така холодненька.
Нормально, не слишком горячая, не слишком холодная.
Брати Тимур і Назар розповідають, що приходять на пляж лише під наглядом дорослих. Цього разу вони відпочивають разом з бабусею. Свій купальний сезон хлопці відкрили в перший день літа, тобто 1 червня.
Тільки вчора почав, ну, купатися, якщо це літо считати.
Ну, так, думаю, що добре відпочинок.
У перші дні літа купальний сезон розпочала й чернігівка Ольга. Разом із мамою та донькою вона завітала на міський пляж «Золотий берег», щоб відпочити, позасмагати та поплавати в Десні.
Від сьогодні розпочався для мене саме пляжний сезон. Водичка, ну добре, моя дитина он купається, нічого не скаржиться.
Улітку 2024 року річки Сейм і Десна зазнали серйозного забруднення. У воду потрапила цукрова патока з російського заводу в Курській області. Забруднення призвело до зниження рівня кисню у воді, масового замору риби та погіршення екологічного стану, зокрема й у Десні на території Чернігівщини. Та попри торішню екологічну катастрофу, вже влітку 2025-го у водоймі поблизу міського пляжу «Золотий берег» знову активно плавають мальки риби.
Враження від минулого сезону то страхіття, але воно якось, як воно і личить, за водою сплило. Надіюся, що не порушили мікроклімат Дніпра.
Она уже полностью очистилась.
Я даже не ожидал такого. Я думал, она будет года 3 восстанавливаться. Она восстановилась за зиму.
Та якщо до якості води в Десні чернігівці наразі не мають суттєвих зауважень, то стан самого пляжу породжує чимало нарікань. Відпочивальники скаржаться на брак піску, відсутність зручних зон для відпочинку та загальний занедбаний вигляд території. За їхніми словами, благоустрій міського пляжу «Золотий берег» потребує суттєвого оновлення.
Тому що ось тут очень твердо, скажімо так, очень твердо. Да, хотіли також взяти шезлонги, але ж ще, певно, рано не відкрито.
Можна було б так пісочку додати, бо зараз ходиш так, наче мул, вообще, фу, не дуже.
Песка не хватает немножко. Песка.
Благоустроєм міського пляжу «Золотий берег» опікується комунальне підприємство «Паркування та ринок» Чернігівської міської ради. Щоб поставити керівництву цього підприємства питання щодо стану пляжу та ймовірних заходів задля покращення, ми звернулись на гарячу лінію комунального підприємства. Перша наша спроба була безуспішною.
Алло, паркування та ринок.
Добрий день, мене звати Таліна, я журналістка. Телефоную вам в питанні Золотого. Після того, як оператор гарячої лінії припинила розмову, дізнавшись, що телефонує журналіст, ми вирішили спробувати ще раз. Друга спроба виявилася вдалою.
Паркування та ринок.
Добрий день, мене звати Таліна, я журналістка Cheline. Підкажіть, будь ласка, хочу поговорити стосовно питання Золотого берега, з ким я можу поспілкуватися?
Ну, запишу ваші контактні телефони, передам директору.
Попри те, що нам пообіцяли передати контакт директору, жодного дзвінка у відповідь ми так і не отримали. Тим часом на пляжі «Золотий берег» щодня відпочивають сотні людей. І саме тому його стан має відповідати високим стандартам комфорту та безпеки. Ми й надалі будемо стежити за ситуацією на міському пляжі та інформуватимемо наших глядачів про всі зміни.